Всім привіт! Сьогодні в роботі маємо таку трубу. Такий фланець в неї приварюємо. Це має бути ревізійний люк до водонапірної башні. Ось так уварюю. Чотири проходи. Корінний і три перекриття. Можна би було одним варити, але перекриття, але ця зварочка, вона так довго варити не може, вона і так з перебоями варить. Від сили двадцять сантиметрів, що заварив, вона перегрілася. нуль вісім дріт, чиста вуглекислота. Ось так беремо. Така протяжечка. Якось так вона буде приварюватися до башні. <clears throat> Ще зроблю всередині один прохід. Заплавлю. Якось так буде.